Всім привіт! Коротеньке відео. Минулого року я забувся набрати з осені землі на розсаду собі, щоб була на весну. То добре, що весна була така, що ну, дала зразу з городу набирати. Цього року то ось такі кротовинки є на люцерочці тут у мене. І я з цих кротовинок, земля така класна, після крота пухка, без грудочок. Оце я їх збираю. Вже два відрі назбирав ось таких. Я думаю, ще одне, напевно, та й мені вистачить. З такої простої землі. І ще хочу поїхати в ліс лісової землі, набрати теж зо три відеречка. І тоді навпіл його змішувати, і буде така земля для розсади. Тому що цей рік я купував багато, щоб змішувати, ну, свою з городу і, і купляну, то так, ну трішки вона не зовсім дешева. То цей рік, думаю, заготовлю, щоб хоч на цьому трішки зекономити. Тому хто забув, так як я був минулого року, то думаю, нагадаю, що потрібно запасатися землею, щоб була на весну вже готова. Тому що хто його знає, яка весна, не завжди вона така, що можна з городу одразу набрати весною. Тому я роблю запас і нагадую, можливо, хто забув, то набирайте, щоб на весну була земелька для розсади. Я її відношу в погріб, в мішечок, там воно собі стоїть до весни, до нового сезону, коли будемо вже починати сіяти помідори, там перець. Ну, перець перший сіється. Тому ось таке відео. Кому нагадав, хто забув, то вперед. А я ще, можливо, зніму, коли буду в ліс. Поїду, тут недалеко від нас ліс. І лісової землі чисто. Також три відеречка наберу, та й сколотю ось таку. І лісову, я думаю, буде нормально. Тому ось так, все. Всім до побачення.